Марта завжди була тією, про кого казали «сонечко у хаті». Молодша сестра Ганна слухняно стояла у її тіні. Марта мала розкішне волосся, ніжний голос і талант до всього. Вчилася на відмінно, співала, малювала, носила одяг як модель. А Ганна була звичайна. В неї були вуха трохи стирчком, ноги трохи не тієї довжини, а характер м'який, поступливий, ідеально для того, щоб не заважати. «Не сердься, що тобі мамина стара сукня дісталась», – говорила Марта, виймаючи з пакета свою нову, мереживну, мов мрія. «Та нічого, мені й ця хороша», – усміхалася Ганна. Але з роками та усмішка почала тріщати, не від злості, від болю. Коли Марта вийшла заміж за вчителя музики, вся родина танцювала. Ганна пекла торт, шила подушки, допомагала шукати сукню для весілля. І мовчала, коли ввечері Марта нахилилась і прошепотіла. «Знаєш, Андрій колись тобі писав, пам'ятаєш? А потім зрозумів, що ми доля». Ганна не пам'ятала, а може, не хотіла пам'ятати. Просто тихо зітхнула. Минуло кілька років. Ганна досі була сама, працювала фельдшером у селі, сиділа ночами біля старих, підтримувала матерів, коли ті народжували, і проводжала у вічність тих, кого не змогла врятувати. Її дні були сірі, мов зимові ранки. Вона не скаржилась, але щось усередині терпло. Одного разу Марта приїхала в сльозах. «Він пішов з іншою, я все йому віддала, а вона твоя учениця з гуртка, ота дрібна Катя». Ганна мовчки пригорнула сестру. Здавалося, вона мала радіти, мовби життя справедливо все розставило, але в душі було пусто. «А чому ти завжди така?» – запитала Марта вночі. «Чому не злишся, не кричиш, не забираєш нічого?» Ганна відвела погляд у темряву, бо якщо почну, стану тобою. Уранці Ганна пішла на зміну, а Марта лишилась у хаті, сиділа на ліжку, тримаючи стару вже вицвілу сукню, ту саму, яку колись носила Ганна, і раптом зрозуміла. Ганна завжди заздрила, але не тому, що Марта мала все, а тому, що не знала, як бути справжньою, як бути сильною без гучних перемог, як любити мовчки, як вижити, коли тебе не бачать, бо бути добром у тіні – найважча ноша.